Декомунізація впритул підійшла до так званих червоних дат в календарі. Інститут національної пам'яті має намір упорядкувати державні свята в Україні. Вже підготували законопроект декомунізації свят. Запропонували скасувати вихідні 1 і 2 травня, а ще у Міжнародний жіночий день. Звісно, відзначати 8 березня ніхто, кажуть, не заборонятиме. 9 травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, залишиться державним святом, але не вихідним. Натомість вихідним стане 8 травня – День пам'яті та примирення, як у всій Європі. Крім того, додадуться вихідні – 9 березня, Шевченків день та День сім'ї у вересні. Критика такої ініціативи не забарилася. Деякі експерти переконані, що декомунізацію свят вигадали, аби від більш серйозних проблем увагу відвернути. Що такі зміни нікому не потрібні. Більше того, ці свята вже викарбувалися в пам'яті поколінь українців і стали рідними.
Не втручатися у ті сфери, які є надто дражливими, сфери, які стали вже основою традиції і основою, скажімо так, нашого якогось світобачення для десятків тисяч та мільйонів людей. Коли немає ніякої віддачі від економіки, коли немає ніяких змін у соціальній сфері, змін на краще, починають братися за те, щоб перейменовувати ті чи інші міста, починають братися за те, щоб там скасовувати ті чи інші свята.
Натомість в Інституті національної пам'яті запевняють, що такі зміни допоможуть українцям розірвати пута залежності від радянського минулого, нагадають про важливість власне українських та європейських визначних дат. Відкладати нема куди, кажуть, впроваджувати їх треба якнайшвидше.
Навіть спостерігаючи за тим, що відбувається в розвинених країнах світу, завжди є проблеми з економікою, в когось більші, в когось менші. Завжди є якісь бажання тим чи іншим способом удосконалити ту ж правоохоронну чи судову систему. І тому, якщо обирати або-або, то культура, зрозуміло, що вона і політика національної пам'яті, вони залишаться десь на узбіччі, як це, власне, і, на жаль, було протягом останніх років існування держави Україна.
Законопроект про декомунізацію, сподіваються і прогнозують його творці, Верховна Рада підтримає. Попередньо його мають виставити на громадське обговорення, бо тема дійсно дискусійна. І в цьому нескладно переконатися, просто поставивши відповідне запитання пересічним українцям.
Ну, смотря какие. Допустим, 8 марта это обязательно должно быть остаться праздник и с выходными. Вот. 1 мая, <clears throat> я не знаю. Для меня это не праздник. 9 мая праздник. Вот и все. Коммунистические, да, согласен, убрать все.
Треба поважати старших людей, для яких 9 травня – це святе свято.
У людей є якась ностальгія. Да. Інша справа, ми йдемо в Європу, ми хочемо це якось приєднати, об'єднати. На мій погляд, можна зайняти якусь золоту середину, Ну, я не можу, от я б і святкував би 9 травня, я не бачу в цьому нічого поганого.
Я взагалі з Західної України, через те у нас ці свята і так в основному більше не святкуються, чим святкуються. У нас зараз багато релігійних свят, свят і так багато, а які саме будемо святкувати, нам все одно самим вирішувати.
А як вважаєте ви, чи потрібно декомунізувати державні свята в Україні і чи на часі це саме зараз? Свої відповіді залишайте в моєму блозі на сайті Магнолії ТВ. Долучайтесь до обговорення та голосування.